Якраз поряд стоять два дивани з різними системами розкладки, і можу показати, чим вони кардинально відрізняються. Тут у нас іде пантограф або може бути єврокнижка, трошки спрощена система. Тут у нас іде акордеон. І той, і той диванчик будуть гарно підходити для щоденного сну, але мають відмінності. Почнемо з пантографа. Давайте спочатку покажу вам, що це таке. Моделька, до речі, називається Marmaris, коштує двадцять одну тисячу п'ятсот. Це крокуючий механізм, він досить простий, тобто вам не треба щось тягнути, волокти, нічого важкого піднімати. Є велика ніша для білизни, це саме в цьому механізмі вона присутня. І ось так опускається спиночка, у вас виходить спальне місце тут сто п'ятдесят на двісті, якщо я не помиляюся. Тобто такі дивани вам підійдуть, якщо у вас є місце по довжині. Тут він двісті двадцять п'ять сантиметрів займає, є чуть-чуть менші варіанти, але в загальному десь два двадцять, плюс-мінус габарит таких диванів. Якщо у вас місце по довжині є, можете ставити або єврокнижку, або пантограф. Так само легко збирається, ви спиночку підняли і склали назад. Якщо ж у вас місця мало, то гарно підійде диванчики з системою акордеон. Вони є різної ширини. Саме тут у нас ширина сидіння метр сорок і повний габарит сто шістдесят сантиметрів. Тобто всього сто шістдесят сантиметрів займає. Але може бути і чуть-чуть ширше, якщо місце дозволяє. І розкладається він легко, так само легко уперед. Розклався, повністю рівне спальне місце. Моделька, до речі, називається Max. По вартості вона від двадцяти однієї тисячі гривень. Розкладається вперед, повністю рівне спальне місце. Під матрасом іде металева рамка з буковими ламелями, і на ці диванчики у нас іде сім років гарантії. Е, теж зручно спати, мало місця займає. Єдине, що ніша тут буде все-таки трошечки менша. У пантографів в єврокнижці е, більше місця для зберігання. Тому тут ви обираєте, що, що вам більше підходить по габариту. І ще одна кардинальна різниця – це подушки. Якщо у вас тут під спиною сидіння, бачите, ну якби сидіння, спинка жорстке, то на єврокнижці, на пантографі у вас буде м'якесенька подушка. Це також важливо, якщо там диванчик у вас умовно перед телевізором і ви багато часу на ньому будете проводити. Якщо цікавить, обидва дивани Marmaris Max є на сайті soloha.ua, а в шапці профілю телефончик для зв'язку.